У нашому сьогоденні дуже багато ситуацій або подій, які викликають так звані негативні відчуття, смуток, тривогу, печаль. І саме ці відчуття заважають виконувати свої обов'язки, всі рутини, які треба виконувати щодня, заважають думати декому, заважають принаймні хоча б трошки планувати своє життя. І саме сьогодні я пропоную до вашої уваги вправу, яка може бути корисною саме для того, щоб позбавлятися від тривоги, від смутку, від всіх тих емоцій, які викликають напруження, психоемоційне напруження, які заважають повноцінному життю. Давайте сьогодні виконаємо цю вправу. Сідайте зручніше. Вправа називається «Очищення від тривог». Будь ласка, спирайтеся спиною на стілець, ногами, стопами повністю опустіть їх на підлогу. Руки можна покласти на коліно, а на коліна або розташувати зручним для вас способом. Закрийте очі і намагайтеся уявити собі все, про що я буду говорити. Давайте зберемо мішок. Покладемо в нього все, що заважає. Всі образи, сльози, сварки, смуток, розчарування, поразки. Зав'яжемо цей мішок і вирушимо в дорогу. Ви вийшли з дому, де ви живете, на широку дорогу. Шлях ваш далекий, дорога важка. Мішок тисне на плечі. Втомилися і стали важкими руки, ноги. О, як хочеться відпочити! Давайте так і зробимо.
Знімайте мішок і лягайте на землю. Глибоко вдихнемо. Вдих, затримайте на 3 секунди в легенях повітря. Видих. Знову затримка на 3 секунди. Знову вдих, затримка на 3 секунди. І видих, затримка на 3 секунди. І втретє, вдих, затримка на 3 секунди. І видих, затримка на 3 секунди. Дихається легко, рівно, глибоко. Ви відчуваєте, як пахне земля? Свіжий запах трав, аромат квітів наповнює дихання. Земля забирає всю втому, тривоги, образи, наповнює тіло силою, свіжістю. Треба йти далі. Вставайте. Підніміть мішок. Відчуваєте? Він став легшим. Ви йдете полем серед квітів, стрекочуть коники, дзижчать бджоли, співають птахи. Прислухайтеся до цих звуків. Попереду прозорий струмочок. Вода в ньому цілюща, смачна. Ви нахиляєтеся до нього, опускаєте долоні у воду і п'єте. Із задоволенням п'єте цю чисту і прохолодну воду. Відчуваєте, як вона розтікається приємно по всьому тілу.
прохолодою. Усередині приємно і свіжо. Ви відчуваєте легкість у всьому тілі. Добре. Увійдіть у воду. Вона приємно пестить ноги, знімає напругу і втому. Ви стрибаєте з камінця на камінець. Вам легко і радісно. Мішок зовсім не заважає. Він став ще легшим. Різнокольорові бризки розлітаються і блискучими крапельками освіжають обличчя, лоб, щоки, все тіло. Добре. Ви легко перебралися на інший берег. Ніякі перешкоди не страшні. На гладкій зеленій травичці стоїть чудовий білий будиночок. Двері відчинені і привітно запрошують вас увійти. Перед вами грубка. Можна посушитися. Ви сідаєте поруч з нею і розглядаєте яскраві язики полум'я. Вони весело підстрибують, танцюючи, підморгують вуглинки. Приємне тепло пестить ваше обличчя, руки, тіло, ноги. Стає затишно і спокійно. Добрий вогонь забирає всі ваші печалі, смутки, втому. Подивіться, ваш мішок спорожнів. Ви виходите з будиночка. Ви задоволені і спокійні. Ви з радістю вдихаєте свіже повітря. Легкий вітерець пестить ваше волосся, обличчя.
Тіло ніби розчиняється у повітрі, стає легким і невагомим. Вам дуже добре. Вітерець наповнює ваш мішок радістю, добром і любов'ю. Все це багатство ви несете в свій будинок. Поділіться зі своїми рідними, дітьми, друзями. Тепер ви можете відкрити очі і посміхнутися. Ви вдома, оточені любов'ю і увагою.